Неймовірна напруга зараз у грі, і це порушення правил у нападі. Розпочинає атаку Хіміка. Знову Джонс активно просить м'яч з протидією від Тимофеєнка, то його відтіснив майже на триочкову дугу. Джонс грає в ширину. Марченко! Марченко! Кирило Марченко! Для його команди, яка повела в рахунку +1. Мішула грає на периметр. Шундель, Стас, триочковий кидок! І це неймовірно! Станіслав Тимофеєнко! Мішула проти нього в захисті. Рябчук шукає варіанти для передачі. Едвіна закриває Сізов, немає опції. Рябчук! Рябчук! Станіслав Тимофеєнко відборовся, і це спірний м'яч. Діон Едвін. Навіс на Джонса. Джонс! Джонс, важкий кидок. Ні! Все ж таки встигає Кирило Марченко. Ну що ж, друзі, ви самі все бачите. Нас чекає з вами овертайм. Непогано закривають южненці. Тимофеєнко. Шундель. Шундель, його прохід і 2 бали для Анатолія Шунделя. Готується заміна у Дніпра. Макс Закурдаєв незабаром з'явиться на майданчику. Ну а поки що дивимося, як розпорядиться м'ячем Діон Едвін! Неймовірний Діон Едвін! Рябчук. Джонс, Джонс, ну, зайві ведення робить Крістіан Джонс, але все ж таки добивається свого. Це капітуляція, друзі, Дніпро програє. Два матчі на виїзді. 2-0 Хімік веде у півфінальній серії.